Скільки гетьманів України було в нашій історії? Е, наскільки мені відомо, їх було сімнадцять, якщо не правий, виправте мене, буду вам дуже вдячний. У нас є книга е, «Гетьмани України». Книга виконана вручну майстром палітурної справи з великим досвідом роботи. Е, все чітко проклеєно, гарно дуже зроблено. Цікавим е, моментом є те, що на книгі оці гетьмани, яких ви бачите, вони надруковані на металі. Тобто цей метал наклеєний на саму шкіру, тиснення по шкірі, зроблені золотом, розфарбований гарно такий зріз е, морської хвилі, чи як він ще може називатися, мармуру. Давайте заглянемо всередину. Чіткі букви, гарна, гарні сторіночки, є чорнобілі ілюстрації, історичні факти. Цікавий варіант для подарунку для людини, яка цікавиться історією, хоче її пізнавати або збирає колекцію з таких книг, і ви хочете зробити їй подарунок, який запам'ятається. Звертайтеся до нас, сайт ексклюзів крапка ком, в шапці профілю, з радістю підберемо для вас будь-які ексклюзивні та дорогі подарунки.